Громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ, який з'являється на живому зв'язкові зі студією телевізійного каналу «Прямий» цим ранком. Пане Дмитре, здоров'я доброго, раді вас бачити. Спасибі, що знаходите для нас час.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Ну, перед тим, як змалюємо ситуацію вашою аналітикою вздовж усієї, всієї лінії бойового зіткнення, наведу слова командувача сил безпілотних систем Збройних сил України станом от на опів на восьму ранку. Мадяр Роберт Бровді каже про те, що знову ліг Starlink вздовж всього фронту. Ну, інформація доповнюється, поки що от вона така. Я запрошую вас до слова, пане Дмитре.
Ну, інформація по Старлінку, вона дійсно доповнюється, тому не будемо робити висновки до отримання офіційної інформації.
Так.
Але варто говорити про те, що останні три доби це надуспішні операції сил безпілотних систем, відповідно Головного управління розвідки Міністерства оборони України, сил спеціальних операцій в моменті нанесення ударів по законних військових цілях на території Російської Федерації. Зауважу, це нафтопереробні заводи, причому безпілотник ГУР уразив нафтопереробний завод на відстані тисяча чотириста кілометрів від лінії фронту. Це відповідне ураження безпілотниками сил спеціальних операцій одного з найбільших російських нафтопереробних заводів в Ленінградській області. Його щорічні можливості випуску готової продукції – це приблизно переробка нафти, це на рівні до двадцяти мільйонів тонн. Тобто це один з найсучасніших і найпотужніших російських ем пе зе. До речі, не випадково він зосереджений в Ленінградській області, бо саме це дозволяє відповідно за рахунок короткого плеча логістики транспортувати вже готову продукцію кінцевим споживачам. Ну і плюс успішні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України і Сил спеціальних операцій в моменті блокування логістики окупаційної армії. Мовиться і про підриви на межі Орловської і Курської області, що заблокувала відповідно логістику окупаційної армії в моменті перекидання оперативних резервів, важкої техніки і паливно-мастильних матеріалів як Курську область, так і безпосередньо на лінії бойових дій в Сумську і Харківській області. Ну і відповідно диверсії в Ленінградській області. Причому російські е, офіційні джерела вже повідомляють про те, що основна версія подій, які відбуваються на російській залізниці, це якраз проведення диверсійних актів. Ну і відповідно удари безпілотників Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України по одному з ключових підприємств, яке хімічної промисловості Російської Федерації, яке задіяно відповідно в системі військово-промислового комплексу, яке випускає компоненти, необхідні для виробництва вибухівки. Тобто, як бачимо, ну, Starlink може і ліг, але успіхи Сил оборони України досить суттєві і конкретні. І причому українське розвідтовариство раз по разу демонструє відповідно новаторські ідеї в моменті ураження законних військових цілей. Ну і плюс ще згадаємо відповідно удари безпілотників ГУР по знов-таки зенитно-ракетних комплексів БУК, це вже на окупованих територіях Запорізької області. Вартість БУКа до п'ятдесяти мільйонів доларів. Погодьтеся, за три дні це, ну тут навіть перелік цих фактів зайняв у нас з вами п'ять хвилин. А мовиться про комплексний характер атак і комплексний характер дій Сил оборони України, Сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тепер, пане Славко, шановне товариство, давайте коротко подивимося ситуацію на лінії фронту. Останнє повідомлення Генштабу Збройних сил України. Ще раз підкреслю, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ми з паном Славком неодноразово піднімали питання і вітчизняних так званих експертів, і, відповідно, західних ЗМІ в моменті невідповідності їх інформації. Так от, зверніть увагу, пане Славко, кількість боєзіткнень і де вона зросла. Лиманський напрямок, з нього і почнемо. Якщо ви подивитеся останні повідомлення Генштабу Збройних сил України, то відповідно на Покровському напрямку тридцять дев'ять атак, а на Лиманському аж тридцять. До цього, за добу до цього там було значно менше. Про що це свідчить? Окупанти е, будуть використовувати певні тактичні успіхи на цьому напрямку з метою, я ще раз підкреслю, прориву української оборони і е, можливості безпосереднього оперативного оточення в районі Сіверська. Це основні наразі зусилля окупантів. Вони намагаються вийти в східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. По Лиманському напрямку найбільш проблемні ділянки фронту – це в районі Торське, і відповідно вони намагаються розширити свою зону присутності і в Серебрянському лісництві. Там ситуація досить складна. По Покровському напрямку тридцять дев'ять відповідно боєзіткнень, ну це свідчить про зниження активності окупантів на цьому напрямку.
Нагадаю, шановні телеглядачі, ще добу тому там було більше п'ятдесяти. По Покровському напрямку наразі те, що відбувається, це успішні дії Сил оборони України, які демонструють так званий активний характер оборони. Тобто при нагоді успішно контратакують. Наскільки успішно, ну давайте подивимося на ті події, які відбуваються на Покровському напрямку. Це тактичні успіхи Сил оборони України в районі населеного пункту Разіне, а це значно покращує наші тактичні позиції в моменті унеможливлення прориву окупанта до Родинське і, відповідно, можливості взяття під безпосередній контроль єдиної асфальтованої дороги, а це локації Сил оборони України, якими здійснюється вивоз поранених, ротація особового складу, підвезення Б К тощо. По Добропільському напрямку там проводяться наразі операції з ліквідації заблокованих малих штурмових російських груп, які свого часу прорвалися на Добропільському напрямку. Вони знаходяться в оперативному оточенні і наразі Сили оборони України проводять комплексні заходи з метою їх знищення. Частина з них вже здалася в полон Сил оборони України, чим значно поповнила наш обмінний фонд. По Добропільському напрямку, шановні телеглядачі, я нагадаю, де окуповано сім населених пунктів. Російські окупанти, розуміючи проблеми на цьому напрямку, саме на Добропільський напрямок передислокували одну з найбільш боєздатних підрозділів, це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, сумнозвісна, яка за весь період активних бойових дій змінила вже три особові склади. Але навіть передислокація цієї бригади і намагання окупантів прорвати оборону Сил оборони України з метою деблокування російських малих штурмових груп наразі не мають жодного успіху. Ну і по Покровському напрямку е, закінчимо. Це, відповідно, Сили оборони України розширюють зону присутності в районі Новоекономічне, Удачне, чим відповідно зняли з повістки дня питання можливості створення оперативного оточення українського угрупування на Покровському напрямку. По сам, самому Покровську. Там є проникнення малих штурмових груп безпосередньо міську забудову. Наразі проводиться відповідно контрдиверсійний характер операцій з метою їх нейтралізації. Шановні українці, перейдемо з Донецького напрямку на Куп'янський. Я пояснюю чому. Бо, на жаль, останні декілька днів знову істерія українських ЗМІ, труба три, ми знову проспали, окупанти прорвалися до, до Куп'янська і вже відповідно, а відповідно що? І цю інформацію знову поширює Діпстейт.
Натомість повідомлення Генштаба Збройних сил України свідчить про те, що Сили оборони контролюють вихід відповідно з підземного цього з цієї газової та газової труби.
Газогону
Чотири гілки там йде, три гілки підірвані і затоплені, а відповідно четверту гілку контролюють Сили оборони України. Мовиться про вихід цієї гілки. Причому вихід не в Куп'янську. Шановні телеглядачі, якщо ви проаналізуєте навіть повідомлення Діпстейта, там Радьковка називається, але абсолютно не Куп'янськ. Якого милого тоді у нас постійні ці напруги в інформаційному просторі? Лишень тому, що ухилянтом під відповідно бронею від Мінкульту заманулося знов кинути якусь дезінформацію щодо подій, яка від, які відбуваються на е, лінії бойового зіткнення. По Куп'янську ситуація складна, я не буду вас заколисувати. Причому так званий Сіряк, тобто околиці Куп'янська, вони вже давно не контролюються жодною зі сторін. Не силами оборони України, не окупантами, але говорити про значний контроль міста окупаційної армії не, немає жодних підстав. І ще раз наголошую, основна мета окупантів – Куп'янськ-вузловий, не Куп'янськ. Їм конче необхідна логістична складова для, відповідно, формування ударного угрупування і подальшого наступу в напрямок якраз Сірсько-Краматорської агломерації. Ну і, відповідно, давайте перейдемо до Костянтинівського напрямку. Там ситуація проблемна. Окупанти намагаються прориватися вже безпосередньо в міські, міську забудову, мовиться про бої на околицях, так званий дачний район дач, але Сили оборони України контролюють ситуацію. Чим погіршується ситуація? Ще раз підкреслю, контроль окупантів над панівними висотами. Торецьк і Часів Яр. Саме це створює досить серйозні для нас проблеми. Наразі найбільш проблемна ділянка на Костянтинівському напрямку – це в районі Клебан-Бику. І причому варто говорити про те, що є загроза, що окупанти притиснуть підрозділи Сил оборони України до водосховища. У цьому є досить серйозні проблеми. Ну і плюс окупанти намагаються прориватися до Костянтинівки з району Часового Яру і відповідно по трасі Покровськ-Костянтинівка. По Запорізькому напрямку, шановні телеглядачі, незважаючи на передислокацію додаткових оперативних резервів, а це сімдесят шоста повітряно-десантна дивізія Збройних сил країни-окупанта з Курського напрямку і сьомої повітряно-десантної дивізії з Херсонського напрямку, ситуація на Запорізькому напрямку, незважаючи на всю складність Говорить про те, що окупантів немає навіть тактичного рівня просування. А важкі бої ведуться в напрямок якраз Малої Токмачки і Степногірська. І основне завдання окупантів – це вихід на відстань до двадцяти кілометрів до Запоріжжя з метою якраз вогневого контролю над житловими кварталами. Те, що сьогодні відбувалося в Запоріжжі, ну всі побачили. Оце основна мета окупантів – терор проти місцевого населення з метою створення е- ситуації штучного хаосу і паніки серед місцевого населення. Доповідь закінчив.
Пане Дмитре, подякували вам традиційно, буквально ще прикалабок е, до е, основної частини. Е, Володимир Зеленський повідомив напередодні та про хороші результати в прикордонні Сумщини, що підрозділи наші продовжують просуватися в бік державного кордону, і подякував воїнам двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку сімдесят першої єгерської бригади. Це ж теж хоро-, хороша новина, яку, я думаю, треба теж е, додати.
До речі, так, дякую, пане Славко. Дякую. У нас з вами гарний тандем. Так, де окуповано ще два чергові населені пункти Костянтинівка, Новокостянтинівка на Сумському напрямку. Причому, зауважте, це серйозні успіхи Сил оборони України не тільки військові, скільки політичні. Поламані плани російського політичного керівництва щодо створення так званої буферної зони глибиною просування до двадцяти кілометрів, відповідно створення так званого обмінного фонду територій. Тобто пропонувалося території Сумської, Харківської області поміняти на території Донецької. Тому низький уклін нашим захисникам. І тут варто говорити і подальші успіхи Сил оборони України, бо на Сумському напрямку ми перехопили не, навіть не тактичного, а вже оперативного рівня ініціативу. І створюються передумови для подальшого видавлення окупантів Сумської області. Ну, якщо ми вже говоримо про звільнення, то давайте згадаємо пана Славко і на ситуацію в Дніпропетровській області, це деокупація населеного пункту Філія. Досить серйозні знов-таки успіхи. Сили оборони України звільнили цей населений пункт, і наразі там ситуація проводяться відповідні стабілізаційні заходи. Тобто, як бачите, шановні українці, за останні дві доби серйозні успіхи по декількох напрямках, причому територіальні здобутки, звільнення української території, а не зворотні процеси в моменті її втрати.
Пане Дмитре, ну от за цю частину спасибі і частину інакшу давайте поговоримо про окупантів, про окупа... ініціативи їх у мілітарному плані, про навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». І от такою темою запропоную вам прочинити. Сили Північного флоту Р Ф запустили гіперзвукову ракету «Циркон». Як зазначається, ціль була встановлена у водах Баренцевого моря. Запуск ракети відбувся у межах військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Постріли виконав екіпаж фрегата «Адмірал Головко». За результатами ракета влучила у ціль прямим попаданням, додали у оборонному відомстві ворога. Ну, Те, що кажуть у міністерстві ворожому на вірус приймати, м'яко кажучи, треба критично, але так чи інак, та психологічно росіянці продовжують демонструвати дарма Україні та всьому світу ці свої історії з цирконами. Пам'ятаєте, з тим, що в Білорусі будується ціла е, інфраструктура, нібито під Орешник, та там е, закрита військова база і так далі, тому подібне. І на всьому цьому фоні навчання е, Захід двадцять двадцять п'ять.
А тут, пане Славко, дякую, що ви от якраз згадали цю інформацію про будівництво нових е, Білорусь, е, російських баз, чи то, ну, біл, е, а баз Збройних сил Республіки Білорусь на території цієї країни. Я проаналізував російські пабліки і хотів би зауважити, я вам скину інформацію, вона слово в слово передрукована українськими ЗМІ і західними. І в мене виникає питання, а українська правда взагалі щось аналізує, якусь інформацію? Чому ті повідомлення в російських ЗМІ копіюються фактично слово в слово? І тоді в мене виникає питання, що напередодні проведення навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», ви пам'ятаєте заяву очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова з приводу того, що будуть російські ІПСО, правильно? Причому широкомасштабні російські ІПСО, дев'яносто відсотків яких західна, на західного споживача, десять відсотків на українського. І це ми от якраз і бачимо. А ви згадали запуски Циркона, але, на мій погляд, найбільш проблемна наразі ситуація – це якраз на кордонах і Балтійських країн, і, відповідно, Польщі. А я нагадаю, крім запуску Циркона, ота демонстрація, демонстрація щодо можливості пусків «Іскандерів М» в Калінінградській області. Пам'ятаєте, коли вони на загал їх висунули і фактично показали щодо можливості їхнього застосування? Плюс, відповідна ситуація з глушінням джі пі ес-сигналів. А оце, пане Славко, найбільш серйозна проблема. Я пояснюю, чому. Бо згідно і легенди військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», і відповідно планів російського військового керівництва, це так званий Сувалський коридор, тобто сухопутний коридор, який має з'єднати за задумом росіян території Республіки Білорусь і Калінінградську область. Так от чому небезпека? Він фактично відрізає частину Польщі і Балтійські країни від основних баз матеріально-технічного забезпечення країн НАТО. І залишається лише морський шлях і повітряний. І зауважте, пане Славко, і в цей момент починається активне глушіння джі пі ес-сигналів, щоб унеможливити, відповідно, передислокацію особового складу повітряним шляхом і, відповідно, морським шляхом. От про це варто говорити. Вони відпрацьовують повністю цей сценарій.
І демонструють можливості, відповідно, ударів іскандерів, причому з обох боків. А там мовиться про те, що удари іскандери фактично прикривають цей сухопутний коридор і створюють так званий ракетний дашок. І е, от в комплексі з якраз глушінням сигналів це от серйозні виклики, надсерйозні виклики для країн Заходу, з якими вони мають стикнутися. І причому е, на цьому тлі, ну, мені не зрозуміло відверто, ну, скажімо так, цікаві, назвемо їх, заяви польського керівництва про те, що вони, ну, апріорі не розглядають український слід, от якраз в моменті е, порушення повітряного простору е, російськими Б П Л А. А Україна яким боком тут? Причому, зауважте, подібну інформацію знову просувають навіть екс-радники е, Пентагону і, відповідно, російські ЗМІ з приводу того, що начебто Б П Л А це були запущені з української території і мали на меті спровокувати цю ситуацію. І Росія начебто тут не має до цього жодного відношення. Тобто, як бачимо, комплексний характер інформаційно-психологічних операцій російської сторони на тлі якраз цього брязкання е, зброєю, причому як на території Білорусі, так відповідно і Балтійському морі.
Пане Дмитре, ну от е, з приводу до слова і формування акумуляції та і впровадження е, гарантій безпеки дотепер та йдуть дискусії, звичайно, дотепер тривають консультації, дотепер триває формалізація. А от е, Радослав Сікорський та е, нами з вами е, знаний е, польський високопосадовець, та він каже про те, що е, польські військові от не приїдуть в Україну з міркувань безпеки, натомість українські інструктори будуть навчати поляків протидії дронів в навчальних центрах НАТО на території Польщі. Ну і Дональд Трамп, пам'ятаєте, трошечки, якщо два кроки назад ступити, сказав, що не буде зменшення військового контингенту американського у Республіці Польщі, де-інде може буде, а у Польщі не буде. Ось з приводу військового контингенту та і ротації думок в цій царині, я прошу вас висловитися, якщо можна, пане Дмитре.
Ну, з приводу заяв Сікорського, там ще є одна заява з приводу того, що він пропонує збивати російські безпілотники крилаті балістичні ракети.
На територію, там. Угу.
Ну, дякувати Богу, на четвертому році війни до поляків дійшло, що все ж таки варто захищати повітряний простір Польщі безпосередньо над е, Україною, аніж чекати відповідне порушення повітряного простору.
Та-да-да.
Ще більше мене здивувала, трошки відволічемося від Польщі, ситуація в Румунії, коли так само безпілотник вони супроводжували і не збили, бо переконалися, що він пішов в бік України. А що це за союзники у нас такі?
А їх не пече те, що безпілотник міг відповідно вразити цілі на території України, і причому, маючи можливість його збиття, вони прекрасно це розуміють і випускають його з повітряного простору Румунії. Причому, зауважте, пане Славко, мене ще більше турбує ситуація з приводу от якраз знову антиукраїнських акцій на території Польщі. Мовиться про те, що польські легниці невідомі пошкодили дах і зрізали крест з головного куполу Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Ну, здається, мені, використовуючи от якраз цей момент, а саме неготовність П П О Польщі, ми маємо і задати питання польським союзникам з приводу і історичної пам'яті, і, відповідно, припинення тієї антиукраїнської істерії, яка відбувається наразі на території Польщі. Мене не турбує зараз військова компонента, мене турбує те, що Туск виходить і говорить про те, що в Польщі зростають антиукраїнські настрої, натомість, е, відповідно, і чітко відслідковується тенденція проросійських настроїв. Тобто достатньо було, виявляється, російським Б П Л А порушити повітряний простір Польщі, щоб поляки відчули братню любов вже не до України, а до Російської Федерації. Здається, реакція має бути наджорстка з боку української сторони. Хватить вже гратися і закривати очі на відверто антиукраїнську істерію Польщі з блокуванням кордонів, з оцими наругами над українськими церквами, над українськими пам'ятниками полеглим українським героям. Але щодо, власне, ситуації. Наразі передислокація сорокатисячного контингенту війська польського безпосередньо до кордонів з Білорусі. Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, що про зменшення військової присутності Польщі мова не йдеться, і Сполучені Штати будуть виконувати свої союзницькі зобов'язання. Причому, зауважте, там наразі розгортається відповідно додатковий контингент, мовиться і про сухопутну авіаційну компоненту країн НАТО. Франція вже перекинула три «Рафаля», перекинула Німеччина додаткові авіаз'єднання, плюс посилюється система протиповітряної протиракетної оборони. Але знов заява польської сторони, що виявляється, робота польської П П О, вона а, це стовідсотковий успіх за українськими, да, Сікорський, за українськими мірками.
Той таки Сікорський сказав, правда, пане Дмитре? Угу.
Шановні українці, сили П П О в той день збили України дев'яносто відсотків засобів ураження країни-окупанта. Польська сторона збила двадцять відсотків.
Що мав на увазі Сікорський? Про якийсь стовідсотковий успіх польської сторони. Тобто заяв, і мене більше пече, пане Славко, відсутність заяв з боку вітчизняного ем зе ес. Є відповідна заява е, Поль-, українського посла в Польщі, але ем зе ес чомусь якось дивно мовчить. Причому, зауважте, ті самі оцінки Туска на момент е, порушення повітряного простору Польщі, він же не ідентифікував перші заяви Бе Пе Ел А з Російської Федерації, правильно? Ну, але менше з тим, маємо союзників таких, як маємо. А з приводу можливих сценаріїв, ще раз підкреслю, Польща має чітко усвідомлювати те, що ще з дві тисячі п'ятнадцятого року тодішній очільник військ НАТО в Європі Бен Ходжес заявив про те, що Сувалський коридор є ахіллесовою п'ятою країн НАТО. І, відповідно, Польща має чітко розуміти, що чергового чуда над Віслою може не статися, якщо не припиниться оця антиукраїнська істерія.
Ну, так чи...
Маємо ми чітко.
Угу. Так.
Прошу.
Да, я кажу, пане Дмитре, так чи інак, будемо сподіватися, знову ж таки, що масштабування цих настроїв, воно все ж таки хочеться вірити в те, що матиме локальний і локалізований характер, та і політична компонента впливу на ці процеси теж буде мати своє відображення і ефект, у тому числі і всередині, значить, політичної системи наших союзників, співпраці та от і впровадження її. Що стосується, до слова, от я дивлюся, просто пам'ятаєте, ми з чого починали, з заяв командувача сил безпілотних систем, та і от я казав, що інформація оновлюється, дійсно оновилася. Значить, історія в тому, що перебої у роботі зі Старлінком та фіксувалися по всьому світу, по всьому світу, і зараз Роберт Бровді пише про те, що поступово відновлюється е, зв'язок, що з, з робота Старлінку стабілізується. Тож не дарма, от бачите, ми з вами там упродовж цих двадцяти хвилин та дійшли і до того, що е, треба спостерігати за ситуацією, яка динамічно змінюється, бо результати можуть бути геть інакшими. Вам теж за це спасибі, пане Дмитре.
Дякую вам, дякую за запрошення і можливість донесення інформації.
І будемо традиційно раді бачити вас у наших етерах у будь-який час. В етерній версії, ви знаєте, від ранку і до смерканку. Телевізійний канал «Прямий» рече на у Ютубі. Ми двадцять чотири години на сім доступні, у тому числі і з вами військово-політичний аналітик Дмитро СНЄГИРЬОВ на живому зв'язкові з вами, глядацька аудиторія. Далі ми поговоримо про сили безпілотних систем, які оприлюднили відео про бойову роботу екіпажу бомберів. Захисники за будь-якої погоди та часу доби докладають максимум, аби протидіяти ворогу. Подивимось.